сорок п'ять мільярдів – це наші боргові зобов'язання. Тобто, хто буде повертати ці борги? Це буде Кабмін повертати, Зеленський з свого карману буде повертати. Чи це ляже на наші зобов'язання? Ми, як платники податків, будемо змушені повернути ці кошти. Ми будемо, якщо ми не зможемо, маємо розраховуватись або ресурсами, або землею, або власною кров'ю. Пам'ятаєте план перемоги Зеленського?
Святославе, переб'ю вас.
План перемоги Зеленського, п'ятий пункт.
Переб'ю вас. Може, треба буде все ж таки тоді оголосити дефолт для того, щоб не платити землею, власною кров'ю, чи вихід дефолт?
ем ве еф не хоче оголосити дефолт, тому що тоді вони не повертають, ну, тобто списуються всі борги. Не буде, ну, тобто ми можемо оголосити дефолт, але Захід нам не дасть. Я е, завершу думку, ще раз кажу, в п'ятому пункті перемоги Зеленського, плану перемоги, було, що е, ми дозволяємо використовувати, використовувати нашу армію за кордоном. Тобто е, ми готові, Захід не готовий давати своїх, своїх воїнів на, нам на фронт. А ми вже даємо зобов'язання, що наші воїни, що зараз воюють, будуть направлені на інші гарячі точки. І ми будемо розраховуватися не тільки тут кров'ю, не тільки ресурсами, не тільки будемо в боргах, а ми ще будемо воювати на інших гарячих точках.